Герої не вмирають. Слава Україні!
Так різко зупинилась занедбана та вбита молодість моя, а після б мали бути зрілість, старість. Та не настануть більше. Спинити подорож, що тільки почалась, полишити все те, що захищати мав. Та попри те, я тільки посміхнувся, згадав про всіх, хто дорогий мені, про тих, за кого помирати мушу. Я зжав кулак, вдихнув на повні груди і, вирвавшись, мов сокіл, полетів. Політ мій буде величавим, дужим, я буду жити так, як ще ніхто не жив, промінням сонця ясно засвічуся. Безсмертним я залишуся навіки.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.